Йоу, всім салют! Сьогодні в нас п'ятниця, а це означає, що саме час зробити реакцію на новинки цієї п'ятниці. Сьогодні були дропи у багатьох, але я відібрав найцікавіші. Це spaalm, FORCEGNG, Nia Barbia та STAS AZARENKO. У, сьогодні будуть прям кльові тречки, послухаємо їх, оцінимо. А, але, але, чуваки, перед початком ви знаєте, що треба зробити. В мене тиждень тому вийшов альбом Pink Season, посилання ви побачите знизу. Там також буде мій інстаграм, мій тікток, мій телеграм. Обов'язково підписуйтеся, це дуже для мене важливо. Альбомчик слухайте, не забувайте підписуватися, слідкуйте за інстаграмом, тіктоком, телеграмом, все, коротше, буде знизу. А ми поїхали слухати spaalm, FORCEGNG, Nia Barbia та Стаса Азаренка. Let's go. Перший трек це в нас FORCEGNG, тречок називається What You Mean. Обкладинка. Обкладинка така. п'ять з десяти поставлю, а тречок має бути м'ясцовим. Тому поїхали. Як завжди, Форса це його фішечка.
Pontiac Ferrari.
Yeah, uh. Вона мене знає, бо полюбила трек. Я її не заставляв, вона сама хоче на мене. Я віддав романтику, це звісно, вона скаже на мене. I'm a fucking how перед тим, як папну пару зень. Yeah, у мене є талант носити triple pen. Я одягаюсь дуже стильно, мені потрібен цей flex. Роблю реп, тому не приймаю я смс. Не пожму я тобі руку, тому що ти не признаєш. Можу визнати те, що я був неправий, а ти тупо фейк, ще пацан, нахуй ти базариш. Підкурив косяк і зайдем дуже мене, мене. Yeah, мені не хватає молодому, роблю ганець. Воу, заходжу я в клуб і дивляться на мене мамі. Каже, що ти
Дуже незвично, що Форс не такий прям агресивний, не дарк плаха, а щось таке, знаєте, більш... Так, воно качає, типу, але більш таке спокійне і добре.
хав, давай пішли зі мною на танець. Одіваю ранець і забрав її з собою. Навіщо говориш, пац, коли ти брав в руки зброю? Воу, не переношу я російський реп.
О, це ось слова про не брав руки в, е, в руки зброю, це про Пітона, може, може, не знаю.
Чому? Тому що на них всіх надіти кеп. Подивись на моїх пацанів, вони розкажуть, як тут треба. Воу, не забуду символи свої, це було ва. Коли я підкурюю, то підходжу я вище неба. Сиджу біля майка, я вночі тому виглядаю як сова. Yeah, ти розкидаєш слова, тому тобі не довіряю. Ти пацан, походу, нон-грей. Вона мене знає, бо полюбила трек. Я її не заставляв, вона сама хоче на мене. Я віддав романтику, це звісно, вона скаже на мене. I'm a fucking how перед тим, як папну пару зень.
Ну таке трошки, трохи якось скучненько мені.
Yeah, у мене є талант носити triple pen. Я одягаюсь дуже стильно, мені потрібен цей flex. Роблю реп, тому не приймаю я смс. Не пожму я тобі руку, тому що ти не признаєш.
Оце ось не признаєш, ось це в кінці трошки не сподобалося, як воно як не вписалося, коротше. Але пофіг, автор так бачить, Форс, такий тречок чиловий, свага присутня, як каже, як говорять. Поставлю треку шістірку, напевно. І давайте одразу наступний трек spaalm, тречок Chrome Heart, називається «Обкладинці», вісім ставлю.
Чуваки, ну тричок прям нахуй білі тішки, я тепер вдягаю чорні. Давайте слухати. У, який початок, а?
Моє серце з хрому,
Ах. Мені вже подобається. Давай, давай, давай. Бля. Не зараз?
моє серце з хрому. На глибині тушки я тепер вдягаю чорні.
Нахуй білі тішки, я тепер вдягаю чорні.
Я пишу картини, вони бачать лише альбоми. Я бачу собі дома, коли дивлюсь у воду. Ти спам ти в нормі. Я в темноті, я в своїй зоні. Мені тут комфортно. Мені цікаво, що назовні. Знов закрився в собі.
Такий слайм звучок, нічого не розумію, але, бля, вайб присутній.
Я просто даю фору. Ношу ті самі речі, що й носив два роки тому. На мені секонд, він подумав, це акрон.
Ой-ой-ой. Бля, такий дроп дуже був. Незвичний, неочікуваний. А ну зараз ще.
На мені секонд, він подумав, це акрон. І моє серце з хрому. На глибині тішки я тепер вдягаю чорні. Я пишу картини, вони бачать лише альбоми. Я бачу собі дома, коли дивлюсь у воду.
Бля, кайф, кайф. Біток просто йобнутий. Біту десять з десяти ставлю. Я знаю, що spaalm сам собі все робить. Тому, ну, за роботу десятка точно. Тричку поставлю вісім. Дуже сильний трек. Такий, знаєте, хвилина тридцять, все як треба. А, прикольний приспів запам'ятовується, прикольний е, цей вайб. Прикольно spaalm так просто слаймово читає. Мені, ну, сподобалося, реально вісьмірку поставлю. Вісімку, вісімку. І рухаємося к останньому треку. Сьогодні така швидка реакція по фактам, без зайвих слів. Останній трек — це STAS AZARENKO і Nia Barbia. Обкладинці поставлю п'ять. А, от. Шрифт. Мені шрифт подобається. А так обкладинці п'ять поставлю. Трек називається Need You. Слухаємо. Чуваки, а поки ми чекаємо дроп, підписі...
Ага, ага.
підпишіться на канал, будь ласка.
Папі.
Барбія.
Ага, ага. Я. Ага, ага.
Rapper on the track.
Я би шутанула з ним прямо на цьому ліжку. Барбія Уілгінс, тобі він пізнає ніжку. Можливо, в цьому світі ти і міг би знайти ліпше.
Бля, Детройт люблю, тому кайф.
Та якщо спробуєш, мене вже не захочеш інший. Часто сиджу на біті та хочу на тобі. Хочу, щоб поряд був на сцені, коли ми круті. Хочу ці стрінги оці, показати їх тобі, коли будем на один. Ці. Е, ага, ага, кажу йому. Е, ага, ага, хочу я тебе.
А, ага, ага, ти знаєш це. А, ага, ага, кажу йому. А, ага, ага, хочу тебе.
Бля, прикольно.
А, ага, ага, ти знаєш це.
Качай, качай.
А, ага, ага, хочу тебе. А, ага, ага.
Бля, ти моє світло, коли виробили світло.
Твоє пузі світ, ніби виробили світоч. Похуй нам не дощ, бо ми вище неба. Якщо це не любов, то вона не треба. Коли ти на мені, ніби пап на весі. Твоя червона помада на моєму члені, baby. Раз, два, три, стільки барів баб. Baby, я твій Кен, а ти моя Барбі.
Ага, ага, кажу йому. А, ага, ага, хочу тебе.
Бля, щось мені Стаса не вистачило, треба ще Стасика.
Ага, ага, кажу йому. А, ага, ага, хочу тебе. А, ага, ага, ти знаєш це. А, ага, ага, хочу тебе. А, ага, ага.
Е, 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 хочу тебе, ти знаєш це. Хочу тебе, е, знаєш це, е. What's up? STAS AZARENKO, Nia Barbia, yeah.
Бля, я думав, у Стаса ще тут партик буде, мені Стаса дуже не вистачило. Там в нього вісімка була чи четвірка. Вісімка нібито дуже мало не вистачило Стаса. Бля, от реально було б більше Стаса, я поставив би більше тречку. А, Nia Barbia на початку гарний куплетик видала. А, треку, ну, поставлю сім. сім поставлю, бо реально було б більше Стаса, було б заєбісь взагалі. От такі в нас сьогодні треки були від наших виконавців, тому обов'язково підтримуйте українську музику, слухайте Стаса Азаренка, Nia Барбію, Спалма, Форсгенга та інших наших хлопців. Посилання на мій альбом також буде знизу. Всіх обіймаю, всіх люблю, підписуйтеся на канал. Баньк!